Привіт усім, хто дивиться це відео. Доброго здоров'ячка. От показую котел для заказчика з Чернівецької області Василя Романовича. Це я знімаю лише для того, щоб показати, як правильно зняти і поставити порожок. У ньому є тут два прорізи. Таким чином ми його тягнемо, трошки опускаємо, тягнемо далі. Цей порожок чугунний повністю. Його можна поставити як так, так і наоборот. Якщо для сипучих грузів, краще поставити отак от наоборот. Опять же, щоб наоборот його закласти, чи так, чи наоборот, опять же цими прорізами треба попасти на полочки, на яких стоїть колосник і цей. І він проходить до того уровня, де є розріз. Там він піднімається. Ось показуємо, як закладається правильно порожок і знімається. Бачите, там є прорізи, тому що він так просто не зніметься. Треба послідовно все робити шаг за шагом. Дивіться уважно, і у вас все так і вийде. Всім до побачення. Хто ще може не розібрався по цих котлах, дивіться мої попередні відео. Також є там другі цікаві відео. Підписуйтесь. Всім удачі. До побачення.